Так, ми вітаємо всіх. Сьогодні у нас буде прогноз для всіх знаків зодіаку на лютий місяць. Сьогодні ми будемо прогноз для вас робити із тарологом Наталею. У неї дуже чіткі, дуже класні прогнози. Все, що вона каже, потім збувається. І навіть вона каже із минулого такі речі, які ніхто не знає. Тому сьогодні ми для вас зробимо цей прогноз саме для української аудиторії. Ми будемо сьогодні для вас робити цей прогноз. Добре. І зараз буде прогноз на лютий для скорпіонів. Скорпіони, що вас чекає у лютому? Зараз подивимося, у нас Наталі скорпіон. Зараз подивимось, що і тебе чекає у лютому. Що чекає скорпіонів у нас у лютому? Угу. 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 Цікаво. Угу. А, ну, дивіться, у мене, у вас буде вибір. У вас буде вибір а, піти у проявленість, у світ, бути більш проявленою. Але для вас це дуже складно. Ви наче не хочете взагалі рухатися у цьому напрямку, бо це для вас просто якесь жахіття. А тим паче у чомусь новому, що ви почали щось нове, вас при цьому підтримує ваш чоловік у цій новій діяльності, але ви дуже-дуже повільно так до цього рухаєтесь, рухаєтесь до цього сонечка дуже повільно, і як трошки щось там капнуло грошиків від нього, але ну то таке, знаєш, типа ще ну, небагато. Що, от як от жінка сидить і щось, ну, як їй щось чекає, і це їй дуже складно.
Так, мене теж показало, що жінка очікує грошей, але будуть невеликі гроші, не так, як вона очікує, але ситуація з грошима зміниться. І що буде проходити все по-старому, так, як було, буде в родині, з дитиною.
Угу.
Зараз спитаємо ще за роботу.
Угу. Що чекає скорпіонів у роботі у лютому?
Показує, то треба залишити старе і йти в нове.
Мені показує, що, знаєш, дуже складно, що ти вже а, рухаєшся туди, але це дуже складно, там, де буде все а, всього вдосталь. І що ти як думаєш, що це буде, типа, дуже легко, але там буде дуже багато спокус, дуже багато перепон до того моменту, коли ти станеш королевою пентаклів, коли буде вже багато грошей. І мені показує тут дві королеви, то, скоріш всього, що буде жіночий або колектив, або співпраця жінок, тобто жінки будуть якось працювати разом.
Робити? Так, мені так співпраця жінок зависла.
Угу. Так, так, чутно?
А мені показують, що буде допомога від короля або чоловіка фінансова таки. І поки що невеликі заробітки.
Угу. Ну, мені як шлях ще до, до великих, і ще процес іде.
М.
Давай подивимося, що в стосунках також.
Ну, в стосунках буде все добре, бо якщо чоловік буде підтримувати, то все і буде добре.
Ну, мені так, що не буде нічого змінюватися. Четверка пентаклів, як трошки буде економія, але, в принципі, це буде справедливо для цього періоду, і як стосунки будуть так, підтримуючі. Знову мені випадає е, карта, знаєш, закоханих, що кохані будуть одне одного підтримувати на цьому шляху.
Угу. Якесь, може, е, ще буде рішення пов'язане з дитиною, в кого є діти, то треба буде якесь рішення приймати на майбутнє їх, обирати е, рішення, яке буде стосуватися їх майбутнього.
Угу.
А також, якщо м, не було чоловіка, то познайомитися з чоловіком, король мечей приїде до сім'ї зі світу, а, возмо- е, можливо, за кордону, або м, прийде новий чоловік.
Угу.
А, і також ми з Наталею всіх вас запрошуємо на наш курс «Трансформація душі», який починається першого лютого. Він буде тривати п'ять тижнів. Ми там будемо з вами проходити дуже трансформаційні процеси. Дивіться, перший буде у нас модуль – це походження душі і місія. Тобто ми будемо розбиратися, що це таке, чому нас увесь час кидає у пошук саме своєї місії, чому наше призначення, будемо там дивитися, розбиратися, що, що воно взагалі таке. Далі будемо прибирати блоки, відкривати серце, тобто коли нас щось блокує, ми хочемо більше фінансів, більше всього, але воно не приходить, тому що ці блоки не дають проходити енергії, не дають нам діяти так, як потрібно. Далі ми будемо приймати рід, маму, тату, увесь взагалі усе наше коріння, усіх наших пращурів, отримувати їх благословення, підтримку. Далі ми будемо зцілювати внутрішні програми, виходити із жертви, з дитячої позиції, працювати не через своє его. Взагалі зрозуміємо, що таке служіння і для чого воно потрібно, і чому саме в ньому ми отримаємо найбільший результати гроші. Будемо з вами розбиратися, що таке потік і контакт із вищим я, тому що тільки коли ви у контакті із собою, у контакті із вищим я, у потоці, ви можете знати конкретно дії, які потрібні саме вам. Тому що коли цього контакту нема, ви, знаєте, хаотично бігаєте, щось робите, але щось не те, не ті ключові дії, які вас приведуть до дійсно класного результату. Будемо пропрацьовувати грошові блоки, тому що гроша, тема фінансів всіх завжди цікавить і е, ніхто не виключення. Так? Будемо пропрацьовувати, чому у нас є якісь установки, е, знову ж, з реінкарнації, із роду, чи і де вони блокують наш потік грошовий. Будемо розбиратися, що таке карма, бо, як виявляється, дуже багато людей не знає, що це таке, як вона працює, і закони саме, по яким працює цей всесвіт, і як воно взагалі працює. Будемо розбиратися з вами, і що робити, щоб посіяти те насіння, яке приведе теж нас до бажаних результатів. Будемо розбирати божественні відносини, відносини з чоловіком, як їх створити, як їх підтримувати, що це взагалі таке і як ми можемо їх покращити. Тому що, знаєте, як кажуть, вісімдесят відсотків розлучень не тому, що погані люди, а тому, що ми не змогли домовитися одне з одним. Тому будемо вчитися з вами, як не через своє его спілкуватися з іншою людиною, а на рівні, розуміти потреби, відкривати рота і просто питати свою другу половинку, чого він хоче, як воно може бути. Тому що просто змінивши своє відношення, змінивши свої, своє мислення, ми можемо змінити все. І е, думати, що якщо ти знайдеш іншого, то все покращиться. Ні, історія буде повторюватися до того моменту, коли ви не зміните своє саме відношення. Далі ми будемо працювати із свідомістю тіла і схудненням, тому що це теж дуже актуальна тема, тому що саме наше тіло нам дуже часто говорить, що вже, знаєте, прям сигналізує, що ти робиш щось не те, йдеш не туди, давай же поверни, зверни на мене увагу. А ми йдемо і взагалі його не чуємо, не розуміємо і, ну, коротше, робимо не те, що потрібно. І будемо розбирати, що таке стрес, як він впливає на наше тіло, на наше схуднення. Будемо очищуватися і досягати ідеальної форми без стресу. І десятий модуль, найважливіший, найцікавіший буде, це вихід із матриці у кращу гілку майбутнього. Тобто ми знаходимося, знаходимося у матриці варіативності, де тисячі варіантів нашого майбутнього, і як обрати найкращу гілку реальності, як її зрозуміти, яка вона, де ми дійсно хочемо з вами опинитися, будемо розбиратися, як це робити. Будемо з вами на протязі цього курсу дуже багато медитувати будемо. Будемо, будемо медитувати. Взагалі формат буде проходити три заняття на тижні, п'ять тижнів все буде тривати, два дні буде більш така теоретично-практична частина, і у суботу кожного тижня ми будемо робити дуже глибокі пропрацювання із вами практики, розбори будемо робити. Також Наталі буде вам робити енергосесію і буде вашим куратором, будемо вас підтримувати. Якщо вам буде щось незрозуміло, куди рухатися, буде питання, ми завжди будемо вас підтримувати, допомагати. Буде два тарифи, де ви, перший тариф, де ви просто будете дивитися зуми онлайн, в записі вони будуть, і виконувати домашні завдання. А вони будуть нескладні, дуже цікаві, дуже класні, але вони дійсно змінять ваше мислення, трансформують вас як людину, тому що ви відкриєте своє серце, відчуєте потік і будете зовсім інакше вже діяти.
І ми в цьому з Наталі будемо вам допомагати. Тому всіх ми запрошуємо на наш курс, він вже стартує першого лютого. Я залишу посилання під цим відео, де ви зможете перейти і подивитися більш детально програму нашого курсу і е, забронювати собі місце, написати Наталі, вона вас запише на наш курс, який стартує вже першого лютого. Тому всіх чекаємо. Е, будь л- е, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на наш канал і е, пишіть потім у коментарі, у кого щось здійснилося з наших прогнозів, і чи вам сподобалося, чи хочете ще е, якийсь цікавий формат, можливо, ще ви хочете. Тобто е, чекаємо ваших коментарів, чекаємо вас на, на нашому курсі і всім до зустрічі!